Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Є надія, що Трамп зможе досягти миру через силу. Про це заявив, друзі, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю CBN. Розповів про надії українців на президента Трампа у питанні досягнення миру і завершення війни РФ проти України. Він також зазначив, що Путін розуміє тільки силу, тому є надія, що Трамп і його адміністрація зможуть досягти миру через силу. У нас люди різної віри, різних релігій. Ми дуже віруюча держава. І тому в них сьогодні є надія, надія на Трампа. У нього сильна позиція, він президент. А Путін розуміє тільки силу. І коли така людина буде поруч зі мною, буде сильний президент сильної країни. Ми досягнемо миру через цю силу. Тому в людей є надія на нову адміністрацію США, на нового президента. І люди вірять у те, що він говорить. Коли президент говорить про 24 години, то це питання не про те, що він за добу має щось вирішити. Це дуже складно. Але я ці слова розумію, що він хоче це зробити швидко, заявив президент України Володимир Зеленський. Росія найближчим часом може знову вдарити по Україні ракетою «Орешник». Розвідка США вважає, що РФ може знову використати свою нову балістичну ракету середньої дальності проти України вже найближчими днями. Уряд США розглядає кедр радше як спробу залякування населення, аніж зброю, здатну змінити хід війни. У Кремля лише кілька таких експериментальних ракет. Вони мають меншу боєголовку, ніж інші ракети, які запускають по Україні, каже чиновник. Ворог відмовляється виконувати накази на ключовому напрямку. Збройним силам України вдається формувати передумови для того, щоб противника вибивати із вигідних для нього позицій, які він зайняв. Останнім часом Збройні сили України мають певні успіхи на Харківському напрямку. Нещодавно нашим воїнам вдалося закріпитися на нових рубежах. На руку грає також і те, що ворог саботує накази командування. Ось так, друзі. Це для нас теж дуже гарна новина.
В Україні успішно випробували «Руту». Що, друзі, відомо ж про цю ракету? «Рута» – це виріб у вигляді крилатої ракети чи реактивного дрона під українською назвою, насправді відомий та публічний і є результатом роботи стартапа Destinus. Попри те, що про технічні характеристики «Рути» відомо мало, це реактивний дрон, який має дальність польоту у 300 км. Серед задач – ударні, розвідувальні або бути просто мішенню для тренувань. Але згодом компанія опублікувала на своєму сайті доволі детальне зображення своїх виробів, включно із цим дроном, який виглядає як традиційна крилата ракета. Ось така, друзі, вона. Більше того, була показана схема побудови, на якій видно всі основні компоненти рути: бойову частину, фіксоване крило, паливний бак, блок електроніки та малогабаритний турбореактивний двигун. Ось така рута. Червона рута. <laughs> Друзі, тому що ось такий, як кажуть, по руті в кожну хату рашисту. Тому ось такі новини, друзі. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Підтримуйте, друзі, фінансово наші Збройні Сили України. Хто чим може і так далі. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в наших захисників, захисниць, усіх в тих, хто захищає нашу країну. Слава Україні! Слава всім захисницям, захисникам. Ще раз повторюю. Стаю перед ними всіма на коліна. Тому що якби не вони, нас би з вами не було. Ось так, друзі. Тому ось такі новини, друзі. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео україномовного, друзі. До наступних відео. Дякую всім за увагу.